Вітаю вас, друзі! Сьогодні на каналі Новин V N V ми розглянемо найцікавіші, найгостріші новини. Категорія громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років після отримання дозволу виїжджати з країни жодним чином не вплинула на пасажиропотік на державному кордоні. Про це речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив в ефірі телеканалу «Суспільне». Нова категорія громадян, якій дозволено тепер перетинати кордон, і цю норму прикордонники почали застосовувати зранку від учора, не вплинула на загальний пасажиропотік, тобто великої кількості громадян цієї вікової категорії не прибувало на кордон для того, щоб перетнути пункти пропуску і виїхати за межі нашої держави, повідомив Демченко. При цьому речник спростував вигадані твердження російської пропаганди про те, що нібито українці віком від десяти до двадцяти років масово виїжджають. Зазначу, що це фейк, це неправда, це відверта брехня, наголосив Демченко. Водночас речник порівняв дані про перетини кордону за вчора і попередні дні. За вчора, двадцять восьмого серпня, загалом кордон перетнуло приблизно сто двадцять сім тисяч громадян. Це показник за добу і показник в обох напрямках. Такий самий показник на рівні сто двадцять сім тисяч перетинів кордону ми мали і два дні тому. Збільшення немає, зазначив Демченко. Він додав, що більше кордон перетинали ті громадяни, які поверталися до України, а не виїжджали. Окремо речник пояснив, що черги на кордоні зберігаються, оскільки літній сезон ще не завершився. Літній період – це період відпусток. Пасажиропотік зріс ще з першого дня літа. У будній день в середньому пасажиропотік становить сто тридцять — сто тридцять п'ять тисяч перетинів за добу. Весною пасажиропотік на кордоні становив сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять тисяч осіб за добу. Нова категорія громадян у віці вісімнадцять — двадцять два роки включно жодним чином не вплинула на збільшення пасажиропотіку, наголосив Демченко. двадцять шостого серпня Кабінет міністрів України дозволив чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років безперешкодно перетинати кордон. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови, повідомила тоді прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Водночас, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко вважає, що дозвіл виїжджати за кордон чоловікам вісімнадцять — двадцять два років є нераціональним. За його словами, наразі видно, що противник не збирається зупинятися в наступальних діях в Україні. І в цьому небезпека. І силам оборони треба надати спроможності озброєння, техніку, боєприпаси і головне по Військовослужбовцях, бо цього явно не вистачає. Навіть якщо розуміти, що їх не залучать в армію, то треба було, на мій погляд, залучити їх на трудовий фронт, наголосив Романенко. В той же час, після ухвалення рішення уряду про те, що чоловіки віком до двадцяти двох років можуть вільно пересікати кордон, у Раді очікують, що молоді українці, які виїхали раніше, будуть тимчасово повертатися. Також там впевнені, що рішення не матиме протилежного ефекту і не призведе до відтоку чоловіків. Про це сказав народний депутат від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський у коментарі Ліга Нет. До відтоку чоловіків це точно не призведе, сказав Веніславський. За його словами, ті, хто хоче залишити країну, завжди шукають можливості, здебільшого пов'язані з порушенням закону та корупційними схемами. Тим, кому вісімнадцять, можна спокійно навчатися. Я думаю, це навпаки стимулюватиме повернення в Україну тих громадян, які сьогодні перебувають за кордоном і мають двадцять-двадцять два роки. Вони зможуть без проблем приїжджати в Україну і виїжджати з неї, пояснив депутат. Команда новин V N V провела власне розслідування, хто не підлягає мобілізації в Україні дві тисячі двадцять п'ятого року. З якими хворобами не мобілізують, вказується в наказі Міністерства оборони номер чотириста два. Там прописаний перелік з хворобами, фізичними станами та вадами для визначення, настільки особа непридатна до проходження служби. У документі всього вісімдесят сім статей, розділених за категоріями. Використовуючи цю таблицю, можна розібратися, з якими хворобами В Л К визначає чоловіка непридатними до служби. Важливо пам'ятати, що якщо у людини є медичні документи, які підтверджують її непридатність, а на В Л К вона не отримала відповідний статус, то у неї є місяць на оскарження рішення. Водночас наявність інвалідності не впливає на ступінь придатності чоловіка до військової служби. Так, у наказі Міністерства оборони України номер чотириста два наявність групи не вказується в жодному з критеріїв щодо встановлення ступеню придатності. Інвалідність лише додатково підтверджує наявність у людини ускладнень через хворобу. Наприклад, буває так, що чоловіка з другою групою можуть визнати придатним для проходження служби в тилових підрозділах, а з третьою зовсім непридатним. При цьому людей з першою групою інвалідності здебільшого не беруть до війська. Маючи інвалідність, людина може отримати відстрочку від служби, але непридатною при цьому вважатися не буде. Для оформлення відстрочки через стан здоров'я військовозобов'язаному необхідно пройти В Л К. Його можуть визнати тимчасово непридатним. Наприклад, якщо нещодавно у людини була операція або скоро має відбутися. Однак у такому разі відстрочку можуть дати на кілька місяців, а після того потрібно повторно пройти В Л К. Трапляються випадки, що чоловіка тричі визнавали тимчасово непридатним і давали відстрочку. На четвертий візит прописували або придатний, або непридатний. Кожен випадок Індивідуальний і залежить від стану здоров'я конкретної людини і наявності у неї інвалідності. Дякую, що залишалися з нами. Поширюйте відео, втисніть вподобайку та пишіть свою думку в коментарях. До нових зустрічей!